Привіт усім! Сьогодні вам хочу показати таку смачну піцу з Балуваної Галі. Називається Леонардо. От, що в неї є? Броколі, сир, шинка, шампіньйони, гриби. В бортиках там всередині знаходиться сир. Ну, така смачна. Можна придбати, розігріти і дуже смачна, як домашня піца. От тут такі інгредієнти. Що тут? Вершки, сир чеддер, крем, сир, шинка, перець болгарський, печериці, брокколі, зелень. І от там от всередині, от бачите, зеленим кружочком обведено, що там знаходиться сир. От така смакота. Піца Леонардо. Всім рекомендую. Балований Галі можна купувати.